По кількох кілометрах дорога розходиться. Андрій показує нагайкою на стовп, що стоїть на рові перед роздоріжжям. Оце я хотів тобі показати. Такого чудернацького стовпа, певно, нема в світі другого. Під'їжджаємо. На обрізаного молоденького ясеня населяно через прорізи 13 людських черепів, які, вищиривши вперед зуб, творять оригінальний стовп. До чола верхнього черепа прибита табличка з написом «Володіння Холодного Яру». Проїзд чекістам суворо заборонений. Чомусь здається то, що самі кістяки сміються над цим жартом. Оцих сім верхніх, біліших – це штаб ударної групи Бобринської ЧК на чолі з повноваженим Станайтісом, Латишем, а цих нижчих – не знаю. Це мельничанські хлопці пожартували. Де вони їх набрали? Чимало їх тут по лісах валяється. Минулого року лисиць трупами так обгодували, що перестали курей красти по хуторах. Отак, по-людськи подумаєш, жаль людей. Але що зробиш? Слово «боротьба» і слово «жаль» взаємно виключають одно друге. І ще прийдеться лисиць годувати. Якщо нами не погодують, звертаємо в ліс і їдемо без дороги, то спускаючися в яр, то підіймаючись. Через деякий час виїжджаємо на край глибоченного яру. Дна не видно, видно тільки протилежний схил, вкритий лісом і заглибленнями. В яру панує мертва тиша. Андрій свиснув, і голосна луна, повторюючись на поворотах, покотилася вздовж яру. Оце тобі, Холодний Яр!